Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим буває дитя.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могикан, що наша мова вже не в моді.
Гей, проповіднику, стривай, твої слова, старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова, гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв для цього принесено. Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїною. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Горіла мова у вогнях, та не згорала, у землю заривали, проростала, насмішки хижі й глузування пережила. В ній ніжність, ласка, в ній могутня сила, вкраїнська мова, полум'я і камінь, основа нації, її надійний стержень. Українську мову найпрекрасніше суцвіття, шануймо й бережім усі століття.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруй. Розмовляєм з татом й мамою.